Look at this Instagram, Eggs Benedict side of ham. Started out as a lemon tart, then my phone went and made it art.
Привіт! Історія Instagram починається як типова історія успіху Кремнієвої долини. Розроблена лише за 8 тижнів, програма стала відома буквально з першого дня. А менше ніж за 2 роки Facebook придбав Instagram за 1 мільярд доларів. Ну хто в ті часи ж не хотів повторити історію їх успіху? Це була мрія буквально кожного студента технічного вузу. Уявіть картину. Весна 2006 року. Звичайний студент Стенфордського університету Кевін Сістрон стоїть в кафе cafe del в Сан-Франциско, де до нього підходить вже тоді відомий Марк Цукерберг і пропонує йому роботу в Facebook, оскільки вони були знайомі ще з університету. Але Кевін відмовляється від цієї чудової пропозиції, адже хоче спочатку закінчити навчання, а вже потім зайнятися роботою. Як на мене, то це вже чудовий початок для фільму чи книги про успішний успіх, але це все було в реальному житті. Історія створення ж самого Instagram почалася в 2009 році. Тоді Кевін, який вже закінчив Стенфордський університет, встиг попрацювати в Google як консультант з корпоративного розвитку та постажувався в Odeo, компанії, яка згодом перетворилася на Twitter. В цей же час він працював в NextStop, проєкті з рекомендацій для подорожей. Але Кевін не хотів працювати на жодну з цих компаній і марив створенням власного стартапу та приділяв цьому весь вільний час. Зрештою, він створив прототип веб-додатку під назвою Burbn, геолокаційної соцмережі, написаної на HTML5. Burbn сподобався багатьом людям, і в нього навіть з'явилися фанати, але програма так і не стала дуже популярною. Однак для тих ранніх користувачів ця соцмережа стала новим способом поділитися тим, що відбувалося у світі. Ідея сервісу була простою. Користувачі могли зробити фото зі своїх мобільних телефонів та додати до них геотег, щоб вказати місце, де це фото було зроблено. Крім того, на платформі була можливість створювати чек-іни, знайомитися з новими людьми та коментувати завантажені фотографії. Так, потрохи Кевін розробляв цей сервіс самотужки та додавав до нього все більше функціоналу. Вирішальний поворотний момент стався в березні 2010 року, коли Сістром відвідав вечірку стартапу Hunk. На вечірці Сістром познайомився з двома венчурними капіталістами з Baseline Ventures та Андрес Горовіц. Після їхньої першої зустрічі Сістром вирішив залишити роботу та зосередитися на Burbn, адже йому запропонували 500 тисяч доларів на подальший розвиток його стартапу.
Це початкове фінансування дозволило Сістрому розпочати створення команди розробників. Першим до нього приєднався 25-річний Майкл Крігер. Вони знали один одного ще з часів навчання в університеті, адже Крігер також навчався в Стенфордському університеті. Також раніше Крігер працював інженером та дизайнером взаємодії з користувачами на платформі соціальних мереж Маєбо. Майже одразу Крігер запропонував змінити Burbn на спеціалізовану соцмережу для фотографій. Адже в такому вигляді, як Burbn був до цього, він не бачив в ньому майбутнього та не знав, як його розвивати. Після цього Крігер та Сістром вирішили перезапустити свій продукт під новою назвою Instagram. Назва походила від поєднання слів «інсткамера» та «Телеграм». Ось що говорить про процес створення Instagram Майкл Крігер. Майже весь наступний тиждень ми з Кевіном провели в кафе Crossroads в Сан-Франциско, малюючи прототип за прототипом, намагаючись уявити, як має виглядати додаток. В пригоді нам стали ідеї, які ми намагалися раніше втілити в Burbn. Ну скажіть, чим це не мрія будь-якого зумера? Сидіти десь в кафе з своїм новеньким макбуком, попивати флет вайт з безлактозним молоком і водночас заробляти бабки. Отож, додаток Instagram було запущено 6 жовтня 2010 року. Та за один день він набрав 25 тисяч користувачів. Наприкінці першого тижня Instagram завантажили вже більше 100 тисяч разів, а до середини грудня кількість користувачів досягла 1 мільйона. Час випуску програми виявився досить вдалим, адже не так давно був представлений iPhone 4 з покращеною камерою. Також такій популярності Instagram сприяла неабияка цікавість людей до мобільних додатків, якій на той час було не дуже багато, а також те, що в перший же день про них написав TechCrunch, один з найвідоміших журналів про технології. Оскільки Instagram розробляла тоді невелика кількість програмістів, спочатку він був доступний лише на iOS. І цей, безумовно, мінус став однією з фішок insta в перші роки його існування. Адже якщо ти ведеш Instagram, значить ти маєш iPhone. Якщо ти маєш iPhone, то попри те, що всі люди рівні, ти все-таки трошки рівніший за інших. Пам'ятаєте ті часи, коли на iPhone дивилися як на щось неймовірне, а більшість соцмереж під кожним постом писала, що цей пост написаний на iPhone або на Android. І це було, так би мовити, таким показником твого статусу в суспільстві. Та зараз це виглядає все-таки, досить смішно, але на той час так було.
Незабаром після запуску Instagram став дуже популярний серед зірок та відомих людей. Вони почали розміщувати свої фотографії на платформі, писати пости про своє життя, а це зробило Instagram ще більш популярним. Далі, у лютому 2011 року, Instagram зібрав 7 мільйонів доларів інвестицій. Один із інвесторів оцінив тоді компанію приблизно в 25 мільйонів доларів. Попри те, що цей новий раунд фінансування дав Сістрому та Крігеру можливість наняти більше людей, засновники вирішили зберегти компанію маленькою, лише з дюжиною працівників. Окрім інвесторів, компанія привернула увагу інших провідних компаній у сфері технологій соціальних медіа, зокрема Twitter і Facebook. До березня 2012 року база користувачів програми зросла приблизно до 27 мільйонів користувачів, а у квітні 2012 Instagram був випущений для телефонів на базі Android, що дозволило розширити свою аудиторію і неабияк підірвало сраки власників айфонів, адже тепер в їх стрічці новин з'являлося фото якихось ніщебродів. Проте саме тоді Instagram став справжнім хітом і був завантажений більше мільйона разів лише за один день. У тому ж 2012 році Facebook оголосив про купівлю Instagram за колосальну на той час суму у розмірі 1 мільярд доларів. Однак Крігер та Сістром залишилися в компанії як керівники. І Цукерберг все ж таки домігся свого, адже тепер Сістром працював на нього. Тож, так можна сказати, і закінчилась історія успіху двох простих, наскільки це можна сказати про випускників Стенфорду хлопців. Надалі Інстаграм розвивався вже під пильним оком Фейсбуку, росла команда розробників, впроваджувалися все нові функції і додаток ставав все популярнішим та популярнішим. Інстаграм породив абсолютно нову нішу блогерства, де люди ставали відомими, лише показуючи своє життя. Також він значно розширив межі для ведення малого бізнесу і взагалі став однією з найпопулярніших соцмереж в світі. Але в 2018 році засновники insta вирішили покинути компанію. З їх слів, вони були вимушені це зробити через те, що посилився односторонній вплив Facebook. Попри те, що CEO Instagram залишалися його засновники, в роботі платформи відбувалися суттєві зміни. Змінився алгоритм подачі дописів, платформа ставала все більш схожа на Facebook. З'явилася можливість приватного листування, а разом із цим реклама. Це не дуже подобалось Сістрому та Крігеру. Напруга почала з'являтися ще в 2014 році, коли за 19 мільярдів доларів Цукерберг купив інший стартап Додаток для листувань WhatsApp, що було значно більше, ніж свого часу дали за Instagram. Журналісти кажуть, що тої миті Кевін Сістром пошкодував про те, що продав свою компанію надто рано, та й про те, що взагалі продав її Facebook. Про вихід з компанії хлопці оголосили несподівано в 2018 році. Сістром і Крігер пішли саме через конфлікт з Цукербергом. Той хотів ще більше посилити вплив Facebook на Instagram. Для засновників це було неприйнятно. Схожа ситуація, до речі, сталася також в квітні того ж 2018 року із засновником WhatsApp. Ян Кум оголосив, що йде з компанії і також через надмірний вплив Цукерберга. Попри конфлікт з Цукербергом, Сістрому та Крігеру вдалося заснувати неймовірно успішну соціальну мережу, яка змінила світ. Хоч і засновники Інстаграму залишили компанію, їхній внесок в розвиток інтернет-індустрії надзвичайно важливий. Вони створили платформу, яка стала не тільки майданчиком для красивих фото, але і місцем для інновацій та змін. Їхня робота над Інстаграмом відкрила нам нові можливості для спілкування та розвитку віртуальних спільнот, де кожен може знайти своє місце. Вони продемонстрували світові, що навіть прості ідеї можуть змінити світ. Їхня робота стала прикладом того, що кожен з нас може зробити щось значуще та впливове на весь світ. Інстаграм є символ нової ери та символом наших часів, а їхній внесок в розвиток інтернет-індустрії залишиться в історії назавжди.
And these are my fingernails. The beauty's in the details. Drinking Mai Tais on a cruise. Just a coincidence is also booze.
Everyone look at my feet. Get jealous that I'm at the beach. Probably knew I was going there. You saw my plane's wing in the air.
Are you bored of city lights? Try seeing them in black and white. Putting glasses on a cat. I'm the first one to think of that. Oh, oh, oh.